Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі Радощі Життя. З вами Катерина. І в мене буде сьогодні огляд такої бажаної і довгоочікуваної покупки, поповнення моєї колекції гарною статуеткою. Я колись вам показувала, в мене з'явилася ось така статуеточка «Материнство» називається, або «Вітерець», молода мамочка з дитинкою. Дуже гарне личко так розписане. Вона в чудовому стані, я її колись за невеликі гроші придбала на барахолці. Була дуже задоволена і щаслива, що таку гарну річ вдалося купити і в такому чудовому стані. А тут на O L X я знайшла теж таку ж статуеточку, але тут, як ви бачите, рідкісний розпис. Я люблю, коли статуетки, їх є декілька і вони в різному розписі. У мене є невеличка колекція, я колись показувала, що щось ще новеньке буде, то я теж зроблю огляд. Теж дивіться, який рум'янець на щічках у мамочки. Гарненька така. Теж це Полонський завод. І ось така краса в мене з'явилася. Зараз статуетки дуже подорожчали, не докупишся. Тим більше хочеться знайти щось таке, чого в мене немає. Тобто я весь час в пошуках, але це таке захоплююче заняття, і воно відволікає трішки від нашого буденного життя і дає інтерес до пошуків. Ну, ви мене розумієте, хто теж цим захоплюється, той теж мене зрозуміє. Я вам всім дуже вдячна, хто зі мною. Чекаємо нових оглядів, ще будуть посилочки і покупки, є ще вам що новенького показати, тож дочекайтеся. До нових зустрічей, всього найкращого, до побачення!